Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ворог продовжує щоденний терор мирного населення. Здійснив сто двадцять п'ять артобстрілів по території Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Щербаків, Степногірська, Кам'янського та інших прифронтових міст і сіл. Для своїх атак загарбники застосовують також безпілотники та ер ес зе ве.
Минулої доби ворог завдав сто п'ятдесят один удар по двадцяти двох населених пунктах Запорізької області. Надійшло чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та господарчих споруд, без постраждалих.
За повідомленням Генштабу, сили оборони відбили дев'ять атак противника в районі Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. На відео бачимо роботу аеророзвідників шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку. Бронегрупа російських окупантів завдання не виконала, бо перетворилася на попіл. Результат зафіксовано аеророзвідкою.